Чемпіон світу за версією W B O у легкій вазі Кейшон Девіс нещодавно заявив про своє бажання провести бій з українським боксером Василем Ломаченком. Дивіться, Берінчика ніколи не перемагали, і я сам дивуюся, як йому вдалося виграти так багато боїв. Але я все ж зміг його перемогти. Він здобув свою найгучнішу перемогу, здолавши Наваррете. Але я прийшов, щоб довести, що мої можливості набагато ширші. Я хочу викликати Ломаченка на бій. Він великий чемпіон, і наші шляхи давно пересіклися. У нас з ним спільний промоутер Топ Ренк, тому я певен, що цей бій може відбутися найближчим часом. Але ось з Шакуром Стівенсом ми точно не поб'ємося. Це мій друг, і я чесно кажу, що навіть не уявляю, як би я міг битися з ним. Навіть за всі гроші світу, ні, до цього не дійде. Девіс нещодавно здобув вражаючу перемогу нокаутом у четвертому раунді над українським боксером Денисом Берінчиком, забравши у нього титул чемпіона світу за версією W B O.